Всім привіт! Оце я прийшов кінець города подивитися, що тут. Як то це буквально вчора викосив. Тут гарбузи були. Та дорога польова. Та й дивлюсь, що воно комбайни приїхали вже молотити гречку. Я гречку показував, коли медонос зацвів. Відео є. Я не знаю, тут ви її побачите, не побачите. А от вона. Ну, гречка. Да, вона, можна брати її. О, дивіться, тут така лобода, що вона, мабуть, вища мене. Вони її кропили. Вони її кропили, але можна хованки грати тут. А це воно приїхали. Якщо зараз буде йти, я вам зніму. А, він воно пройшов. Не знаю, там видно, не видно вам, зараз пробую. Бачите, там пройшов. А якщо буде йти, то я вам зніму, покажу. Як він що мав йти. Так. Ось така гречечка. Ось така гречечка. Ну, цвіла вона довгенько. Трохи меду взяв з неї. Вон, це буквально, бачите, яка рука, це рази три получив, рукавиця порвалася. А зараз закормлюю. Відео про бджіл не знімаю, бо воно не заходить, якби мало дуже переглядів, тому знімаю те, що вам більше подобається. На то, що є перегляди. Ну, знімати трудиться, показувати це все, а ну якось не це. Скільки це раз. Два комбайна, да, два комбайна бачу. Зараз буде йти, то я вам постараюся зняти, як там що, як вони там що возять. Ну, вам там лучше видно, бо моїм ростом 1,75 м то. А таке поле, я знаю. Поле як поле, тільки то, що заросше. Тут гречка, там гречка. Там. Це вони будуть молотити. Зараз почекаю трохи, а ні, то буду йти. Ну, дочекався, коли почали молотити. Он перший пішов. За ним. Он другий йде. І он третій йде. Зараз побачимо, куди вони будуть йти. Ну, Бачите, близько не йдуть чогось. Куди будуть йти, не знаю. Той поїхав. Ну що, хай зараз пройдуть далі, хочу вам ближче показати, як вона щось забивається, назад точить. Чи це туди буде йти? А, ні, це зараз сюди буде йти. А, я і забувся. Отам, бачите, там соя вон знизу. Он жовтіє. Он кінчається. І це він хоче обмолотити. Там соя. Хтось на пай забрав поле. Я і забувся, якщо чесно. Це зараз вони будуть йти. Ці два вже ось дойдуть. Так. Туди ближче йти, все покажу. Ну от він. Іде. Це від мене, я знаю, метрів 60 так. Близько я не стою біля дороги. Підійшов сюди, думав, нащо. Я так розумію, що це молотити не дуже хорошо, хоч вони її кропили, але щось. Ну, щось лобода як росла, так і росте. Де-не-де, вон, бачите, трошки рижіє. Даже на те поле взяти. Де-не-де. Ну, так воно, що вони кропили, що не кропили. Забиває. Бачите. Воно намоталося. Не... Трохи видно, намоталося воно. Лобода.
Ну, розвертається. А той дуже погано їм молотити, я вам скажу. Щось він пробує, пробує, мабуть, зараз він буде вилазити і те все вручну. Там накрутило на цю бокову. Не знаю, як вона правильно називається. Видно, не видно вам, мабуть, не видно. То лобода, що. О, поліз. Скажу, там так накручує. Це ж як батоги. Та в само лобода була на городі, то. А то дві жатки. Це їх заставили, що то це все, то їх заставили гречку, якби. Бо гречка скільки там 180 чи скільки була в сільпо київському. Це їх заставили так садити. Якби не це все, я думаю, чи соняшник, чи кукуруза було. Того року кукуруза, ці всі поля були в кукурузі. А цього року ні. Он викидає. Цього року кукурузи тільки два поля, то що я знаю, вокруг села. То там у нас вокруг села, самі бачите, одні поля. Що з цієї, що з тієї сторони. Пшенички там ще трошки. Пшенички, ячменю. А в основному гречка. Даже соняшнику, я знаю, там одне поле. Вони в основному соняшником засівають все, а це ні. Позасівають соняшником, а соняшник повитягує. Ну, так гарно молотить.
Ну, вже той забився, бачите, посередині. Або збоку забиває жатки, або посередині, там, де дві, воно щеплено. Я думаю, там видно. Так, що у нас той? Вони якось раніше теж садили гречку на якомусь полі, то там тако не було. Чи вони кропили, чи що, а це. А це прямо вообще гибель. Бачите, як накручує. Ще й дві жатки. Ну, зараз буде якраз йти. Трошки відійду я. Близько до неї теж не буду йти. Вона що. Зараз вони пройдуть, я вам покажу, як воно що. Он забиває. Ви самі все бачите. Чи їм молотити. Я розумію, це якби не вдома, а на полі, ну, в них стільки полів, що все стає. Вони дуже довго там пройшли. От звідти сюди, я знаю, я не знаю, скільки тут. Ну, кілометра полтора будемо, трохи більше. Та ні, більше, мабуть. Десь в районі двох буде. І не хоче. Це вже, бачите, другий перейшов. Вже й знімати не можна, но я так збоку стану. Думаю, ви ж людей не бачите, не бачите, хто там сидить. Ну, забитий він стоїть.
Забито. Ну, у мене не професійна камера, тому. О, це одиниця. Це якось більший бере, на більший захват. Дивіться, згрібає. Дивіться, скільки. О. Ну, кожен раз так. Це біля мене йде, біля мого роду. Там метрів 3-15. John Deere S670i. Я не знаю, що воно значить. То теж забиває. Що то щось не то. Зараз мені що скажуть. Не виходить в них щось.
Так, ладно. Піду я потім вам ще включусь, покажу, як що. Ну от. Хлопці вимолотили. Тут погано було на обсівах. А тут вже краще. Тут трохи забивалося. Останній раз це як я їх знімав, то пляшка чи хтось викинув, тут аж люди. Є такі, що сміття тут викидають. Так от. А це воно, то пляшка забила, чи що, що вони стояли тут. Ну, самі бачили все. Бо особисто я, то я сміття або вивожу, або, ну, більшість такі, як пляшки, щось таке, то я спалюю в плиті. Вон, дивіться, викосив, вже можна буде спалити. Бо тут хочу посіяти. Хотів фацелію, але фацелія дорога, то фацелію не буду сіяти. Дорога, та її немає. То купив гірчиці білої. Ну, покажу все. Тут, бачите, на полі. Вимолотили там комбайн. Один, другий висипає. Третього комбайна. А он домолотить там далі. Вон там молотить. Вам тут, звісно, не видно зараз. Вон він молотить. Вон він молотить. Ну, так. Це до закупа. Така якась картопля. Не знаю. Ну, це мусор, це скоріше, що наш мусор. Хочу подивитися, як бачите, як він розкидає січку. А воно щось забивало, тут такі, бачите, кубки лежать тому. Так забивало. Трошки пройду далеко, йти не буду. <clears throat> Погано йти по ньому, одна лобода. Кропили, не кропили, вон, дивіться, така січечка. <clears throat> Я представляю, скільки там, от вони сипляться, скільки там насіння лободи. <laughs> В тому цьому не висипає, скільки там насіння лободи. Ось так. Буду я йти порати. Це так вийшов вам десь показати, як воно що. Це тільки почали. Це тільки почали. Буду йти порати та й. Підписуйтесь на канал, всім гарного дня.